Доброго дня, дітки! Здогадайтесь, про що ми сьогодні з вами поговоримо. Навесні веселить, влітку холодить, грибами ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Так, це ліс. Запрошую вас сьогодні у мандрівку до лісу. Погляньте, як гарно навкруги, яке гарне свіже повітря, які гарні виросли квіти в лісі. Як багато у лісі тварин і птахів. Але щоб нашій природі нічого не загрожувало, потрібно дотримуватись правил поведінки в природі. Не можна в лісі кричати та галасувати, бо це домівка для звірів, комах та птахів. Вони тут живуть. Не залишайте у лісі сміття та вогонь, адже вогонь миттєво знищує все живе на своєму шляху. Не виривайте з корінням ягоди та гриби, бо вони більше не виростуть. Не руйнуйте мурашники, бо там живуть мурахи, надзвичайно працьовиті комашки і дуже корисні для природи. Не топчіть гриби та рослинки, які ви не збираєте, адже ними харчуються тварини. Не зривайте рідкісні квіти, які занесені до Червоної книги України. Не руйнуйте гнізда птахів. Не ламайте гілля. Всі поранені рослини довгий час хворітимуть, а можуть невдовзі й загинути. Дітки, любіть та бережіть природу. Малята, сьогодні ми з вами побували в лісі та пригадали правила поведінки в природі. До побачення, до наступної зустрічі!